Які країни ненавидять США? Перше місце — Китай, який проти США через їхню підтримку Тайваню та спроби обмежити їх у Тихому океані. Друге — Афганістан, який проти США через примусову присутність США в країні понад 20 років для боротьби з Талібаном, яку вони зрештою програли. Третє — Сирія, яка проти США через підтримку сирійських повстанців під час громадянської війни для боротьби проти режиму Асада та ІДІЛ. Які країни ненавидять США? Частина друга. Перше місце — Сербія, яка мала складні відносини зі США через підтримку Боснії та Хорватії і визнання Косова, але останнім часом стосунки трохи покращились. Друге — Іран. Іран і США мають погані відносини давно через підтримку США Ізраїлю та санкції проти Ірану, що ускладнює країні міжнародну торгівлю. Третє — Північна Корея. США мають погані відносини з Північною Кореєю через підтримку того, що зараз є Південною Кореєю, у Корейській війні.